Багато людей говорять мені, що я схожа на Шерон Стоун. І навіть нові знайомі іноді мені кажуть: "О, я десь вас бачив". А я кажу: "Ну де-де? У фільмі "Основний інстинкт". Тож сьогодні я вирішила зробити такий макіяж, як у Шерон Стоун, щоб ви могли порівняти, чи насправді ми схожі. Я вже зробила собі на обличчі тон, щоб не витрачати час. Я бачу, що у Шерон такий більш витончений ніс, ніж в мене. В мене такий кирпатенький, тому почну з нього. В мене із косметики небагато чого є, я не знаю, як це називається, але вона така штучка затімняшка, і нею я можу витончити собі ніс.
Я думаю, я ось так от носик трішки звужу, ось так от. А, в неї навіть трішки ось сюди є. І цю штуку розтушую. Так, ну що, звужується чи ні?
Мені взагалі здається, що найкращої бази під Шерон Стоун, ніж я, важко було і знайти. Насправді я сама бачу нашу схожість, але от трішки треба підмагічити, я би сказала. Далі треба зробити товстішими брови і не з таким вигином, як у мене.
Так, вже щось напортачила, ну нічого, нічого. В мене оцих всіх принад для того, щоб фарбуватися, дуже мало, я їх завжди по мінімуму використовую.
Так, трішки така грузинська Шерон Стоун виходить, але подивимось, що буде далі. Якщо що, там по ходу п'єси підправлю. Ну, брови є, ніс є. Так, тепер треба зробити скульптурування обличчя. Ну і звісно, що розтушовую це все. І щоб воно виглядало природньо, а не так, наче я шию 2 тижні не мила. Да, виглядає так собі, я скажу. Ну нічого, я так трішки розтушую, розтушую. Якщо щось не виходить, треба тушувати, правильно? <laughs> Бо іншого виходу нема. Ну все, а тепер накрашу вії. Та наче виходить, виходить. Так, ну що, зараз зроблю зачіску і будемо порівнювати результат. Ну як? Схоже вийшло?